Того Господь говорить їм, що вони будуть змушені положити своє життя. Це було тоді, коли був Христос, коли Він помер, коли Він воскрес. Коли ми сьогодні, дорогі браті і сестри, поглянемо на ці слова Ісуса Христа з нашого часу, то задаємо собі запитання, яку правду тоді мав на увазі Ісус Христос. Сьогодні оця правда, вона є єдиною, хоча є іншою, бо ця правда полягає на тому, що біля мене є мій ближній, біля мене є той, хто потребує моєї допомоги, біля мене є той, кому я можу подати свою руку. Дорогі браті і сестри, ми маємо перед собою жертву. Жертву людей, які стали мучениками за правду. Мучениками за те, аби ми з вами, можливо, краще зрозуміли своє покликання як християнина, як людини, як українця. Якщо поглянути на ці світлини молодих, старших хлопців, дівчат, чоловіків і жінок із Небесної Сотні, що ми там побачимо? Побачимо наше з вами майбутнє, дорогі браті і сестри. Я неодноразово задавав запитання, чим вони керувалися, щоб стояти, напевно, не за себе, бо вони знали, на що вони йдуть. Чому вони думали не про себе, але про когось іншого? Не про своє життя, дорогі браті і сестри, а про моє життя і про твоє. Вони це зробили, бо мали повноцінну любов. Вони відчули цю повноцінну правду у своєму серці і тому зробили оці кроки, які сьогодні ми з вами пожинаємо. Здавалося би, тоді, коли це все сталося, завершилася жертва, і ми би знали, мусили би по-іншому все переживати, але ні. Сьогодні Диявол, як каже книга Откровення, той, який виходить з води і з землі, він не дозволяє нам піднятися. Він не дозволяє нам стати рівно, аби поглянути високо в небо і побачити чогось кращого. Цей злий дух і диявол, він тримає нас на колінах. Але він не може передбачити те, що ми з вами знаємо правду. Те, що ми з вами приймаємо повноцінно ту жертву, яку принесла Небесна Сотня і всі інші, які навіть сьогодні гинуть на наших теренах на Сході. Ми хоч стоїмо на колінах, але ми високо вгору дивимося. Дивимося на Бога. Перед нами, дорогі браті і сестри, сьогодні тут є величавий хрест. Це є прообраз примирення людини із Богом. Перед нами також сьогодні є жертва Небесної Сотні, дивлячись на яку, переосмислюючи яку, ми також мусимо примиритися. Примиритися із нашим майбутнім, з усім тим, що Господь приготував для кожного з нас, для нашої країни. Це майбутнє буде величне, воно буде світле, воно буде достойне. Сьогодні ми цілим своїм серцем просимо Господа, аби Він прийняв оцю жертву. Жертву, яку зробили молоді люди. Жертву, яку вони зробили заради нас, заради правди, заради мирного неба, заради достойного життя, заради християнського життя, заради всіх інших моральних принципів, за якими ми можемо спастися. Отож, пам'ятаємо про них, дорогі браті і сестри, аби наші діти жили у достойній країні, у цілісній країні, правдиво незалежній країні Україні. Нехай оця сумна мелодія пісні, пісні старої лемківської «Плине кача» завжди допоможе нам пам'ятати, пам'ятати, що правда і жертва, вони незнищенні.